Всім привіт! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про звільнення від штрафних санкцій ДФС, а саме про скасування рішення повідомлення про накладення штрафу. Але, як зазвичай, постав лайк цьому відео, підпишись на мою сторінку, зроби репост цього відео. Це спонукає мене для подальших відео. Якщо є питання, пиши їх у коментарях. Це перше. По-друге, якщо є бажання записатись на консультацію, переходь за посиланням. Так, і поїхали. Сьогодні ми з вами будемо розглядати справу на прикладі постанови Касаційного адміністративного суду Верховного суду від 14 лютого 2019 року. Справа 809 10 40 17. В чому суть цієї справи? Суть цієї справи полягає в тому, що товариство з обмеженою відповідальністю Engineering System звернулося до Державної фіскальної служби про скасування податкового повідомлення рішення ДФС Івано-Франківської області з приводу скасування штрафів за порушення термінів реєстрації податкових накладних. Дивіться, я чого окремо звертаю, так акцентую увагу на податкових повідомленнях, тому що, в принципі, це досить актуально зараз ці питання. Суть полягає в тому, що позивач обґрунтовує позов тим, що що він вчасно подав всі податкові накладні, але з вини ДФС Івано-Франківської області не було відповідно вчасно надіслана квитанція. І враховуючи ці обставини, то в даному випадку був накладений штраф не з вини ну, платника податків. Хочу зазначити, що позивач вчасно встановлені строки, там стаття 201.1 Податкового кодексу, подав всі податкові накладні до податкової служби. Необхідно зазначити, що операційний день в податковій службі з приводу подач податкових накладних визначається з 0 годин до 20, з 0 годин до 23 годин. Тобто фактично податкові накладні можна подавати протягом 23 годин на добу. І у зв'язку з тим, що ви подаєте податкову накладну, Одразу ДФС повинна вам вислати квитанцію, що є підтвердження на те, що, ну, ваша податкова накладна була подана вчасно. І відповідно ситуація яка? Дивіться, ви, коли підприємство там подало цю податкову накладну, вважається, що зі сторони платника податків повинні бути вчинені всі дії з приводу належного виконання його зобов'язання. В даному випадку це є лише подання, ну, якщо надіслана в електронному вигляді ця податкова накладна до ДФСу, то в даному випадку протягом 23 годин на добу, то вже відповідальність в даному випадку надіслати квитанцію про прийняття вже йде зі сторони ДФС. І таким чином, якщо в граничні терміни були подані податкова накладна, а саме, ну, тут ситуація у нас полягала в тому, що був останній день подання податкової накладної, тобто до 23 годин. І компанія TOF Engineering System подала податкові накладні в 19:58 і повторно потім подавала, ще повторно подавала в 20:05. На що було Engineering System на поштову адресу були надіслані повідомлення, що податкова накладна була надіслана на поштову скриню ДФС Івано-Франківської області. Але необхідно зазначити, що тільки на наступне, тобто в 19:58 і в 20:05 були подані, ну, надіслані податкові накладні, а операційний день закінчується в 23 години. А квитанцію надіслали на наступний день в 10:44. І таким чином ну, податкова ДФС розцінювала це те, що в даному випадку це було порушення строків подання податкової накладні. Але необхідно зазначити, ну, суди всіх трьох інстанцій зазначили, що в порядку про подання податкових, про реєстрацію в єдиному реєстрі податкових накладних зазначено, що операційний день з 0 годин до 23 годин, і відповідно податкова відповідно повинна реєструвати свої ці податкові накладні і надавати відповідно зазначені строки, зазначений час квитанції.
Що вони і не зробили, а зробили на наступний день в 10:44. Ну і відповідно було судом першої інстанції задоволено позов, і апеляція, касація підтримала правову позицію рішення суду першої інстанції з приводу задоволення позову. Дивіться, ситуація яка у нас? Ситуація полягає в тому, що в даному випадку суд касаційної інстанції, це ну, якби важливо з приводу того, що суд касаційної інстанції також погоджується з судами попередніх інстанцій про те, що доводи контролюючого органу на те, що платник повинен розраховувати всі ризики, пов'язані з роботою електронної системи, та врахування те, що відповідач повинен мати достатньо часу на проведення перевірки податкових накладних на відповідність, не заслуговують на увагу, оскільки порядком не встановлення будь-яких обмежень платнику у надсиланні податкових накладних для реєстрації в останній день 15-денного строку. Тобто в даному випадку те, що вони, ДФС повинна тоді в даному випадку не накладати штраф, якщо вона не встигає надіслати вам квитанцію. Ось така ситуація. Тому всі ці казки, що ДФС каже, що ви повинні щось там робити для того, щоб у них було достатньо часу перевірити це, це не знаходить законних підстав в судовій практиці. Тому в даному випадку, якщо, ну, ось така у нас ситуація. Сьогодні ставте лайк, підписуйтесь на мою сторінку, розмістіть це відео репостом на своїй сторінці, це спонукає мене для подальших відео. Якщо є питання, пиши у коментарях або переходь за посиланням на запис на консультацію. Всього найкращого, до побачення, до нових зустрічей.